Вдалий ранок – це не лише смачний сніданок, але й гарний краєвид за вікном. І якщо після тривалих дощів, змішаних із пилом, міст вашу увагу зранку привертає не осіння природа, а бруд на вікні, то наступний матеріал саме для вас. Юрій Рихлик вже протестував топ три гаджети для миття вікон і готовий поділитися своїми висновками. Дивимось.
Досі миєте вікно газетою для того, щоб не було розводів, або ж вилазите з вікна шостого поверху для того, щоб помити скло іззовні? Забудьте про ці тортури. В мене є для вас технологічне рішення – це роботи для миття вікон. Я обрав три види цих гаджетів, які відрізняються між собою за функціями та ціною. Перший наш робот найпростіший, він не має автоматичного розпилення. Що це означає? Що набризкати миючий засіб на вікно або ж на ганчірки робота вам треба самостійно. Ціни на такі гаджети розпочинаються із семи тисяч гривень. Працює він завдяки двом дискам, які обертаються, а на диски одягаються спеціальні серветки із мікрофібри, які ви можете зняти і помити. І працює він від мережі двісті двадцять вольт. Проте не турбуйтеся, якщо зникне електроенергія, ще двадцять хвилин він не впаде. Ну і не забувайте про страхувальний трос. Наступний робот має одну відмінну ключову функцію – автоматичне розпилення миючого засобу. Тут є резервуар на вісімдесят п'ять мілілітрів, заливаєте миючий засіб, приклеюєте робота до вікна, і він все робить сам. Ціни, звісно, трішки вищі і розпочинаються із десяти тисяч гривень. Як справиться він із вікном, ми дізнаємось трішки пізніше, поки переходимо до останнього гаджета. У нього квадратна форма, що теоретично дозволяє йому зайти ідеально на кожен куток вашого вікна. А також він має унікальну технологію ультразвукового розпилення миючого засобу. Тобто він розпилює засіб дуже малесенькими краплями рівномірно по поверхні усього вікна. Ціни стартують від дванадцяти тисяч гривень. Ємність миючого засобу тут всього-навсього двадцять мілілітрів, це набагато менше, ніж у попередника, а зараз найцікавіше. Подивимось, як наші роботи впораються із забрудненням. Для того, щоб протестувати перший наш робот, я забруднив відразу два вікна. Одне буде мити я традиційними серветками та миючим засобом, а друге, власне, буде мити наш перший гаджет. Підключили попередньо кабель. До речі, довжина кабеля сім з половиною метрів, тому він дістане абсолютно будь-куди. Наносимо миючий засіб. Довгим затисканням вмикаємо робот і приклеїмо його до вікна. Поїхали! Я також не забуваю за свою роботу. Вау! Молодець!
Чесно кажучи, робот помив трішки краще, ніж я, тому що він дійсно по всій поверхні пройшовся. А я через те, що вручну це робив і досить хаотично, залишив багато плям. Окрім того, роботи такої форми погано залазять у кутки вікон. Якщо ви будете використовувати його ззовні, не забувайте обов'язково одягати страхувальний трос. В принципі, ми готові переходити до наступного гаджета. Наступні два наших роботи мають автоматичне розпилення миючого засобу. Перший у нас йде на дзеркало. Вмикаємо. Він навіть спілкується зі мною. А другий вмикаємо і клеїмо на душову кабіну. Ви можете сісти на дивані і взяти пульт, наприклад, і запустити робот, який у вашій ванній кімнаті. А до цього робота ви можете взяти застосунок і увімкнути його просто в себе на телефоні. Роботи запустилися. Отже, наші роботи завершили роботу, давайте робити висновки. Щодо цього квадратного з ультразвуковим розпиленням рідини, в принципі, непогано почистив. Проте він має ось такі гумові рейки, і вони трішки буксували. Я особисто поки що ставлю його на третє місце. Робот з розпиленням миючого засобу. Він чистив мені дзеркало і зробив це непогано, проте доволі таки гірше, ніж я би зробив це руками. І чи не найдивніше, але найдешевший робот мені сподобався найбільше. По-перше, вікно у нас було дійсно дуже і дуже брудне. По-друге, він справився з ним доволі таки непогано. Так, треба вручну наносити миючий засіб, але погодьтеся, я це зробив за одну секунду і проблеми в цьому абсолютно немає. А вартує він найменше грошей. Хіба ж це не круто? Тому такі розумні гаджети точно стануть у нагоді у вашому домі. І якщо вони полегшують ваше життя, то нехай вони це роблять, а ви відпочиваєте. До зустрічі! Бережіть себе.